Що заважає досягти певної мети, яку ми хочемо?
Ну, дивіться, от ви сказали класну фразу «успіх», да? У мене є улюблений мій письменник Насім Ніколас Талеб. А, і він сказав фразу: «Єдиний критерій успіху – це те, наскільки вам не соромно дивитися собі в очі вісімнадцятирічному». А, тобто це те, наскільки ви не зрадили власні мрії. Це дуже сильна фраза. В епоху успішного успіху, коли в інстаграмі тобі всі кажуть про ти недостатньо успішний, я от тут, значить, жена мільйонера, да, от у мене тут, бачиш, Бентлі, я тут на Мальдівах і так далі. От всю цю епоху нам потрібно зрозуміти, а що таке успіх взагалі для мене. Особисто для мене успіх – це одне, а для вас це інше. Для мене, що таке для мене успіх? Я відчуваю себе успішним, коли я допомагаю людям і коли мої клієнти пишуть мені, кажуть: «Влад, дякую, у мене сильно змінилося життя після нашої роботи. Я так класно себе ніколи не відчувала, я нарешті відчуваю себе спокійно, у мене пропала ось ця тривога, ось ці думки, мені легше з мамою спілкуватися, з чоловіком. Для мене я відчуваю себе успішним. Я відчуваю себе успішним тоді, коли а, я, тоді, коли я відчуваю, що от я там зробив, зробив якісь дії, вони принесли якийсь результат мені у вигляді фінансів і іншим людям у вигляді того, що їм допомогло. Треба задати собі питання, що таке для тебе успіх для початку. Відкинути категорично ось ці всі ідіотські історії про те, що успіх – це Бентлі чи Ламборгіні. Може й да, а може й ні. Може і ні, може для тебе це взагалі не, не успіх. Тобто для початку треба зрозуміти, що для вас успіх, як ви хочете жити. І частіше за все людям заважає, і частіше за все людям заважає досягти ось цього самого прісловутого успіху, неусвідом... найголовніше – це неусвідомлення того, що взагалі для них успіх. Саме ось це. Намагання жити за чужими правилами. Неусвідомлення того, що те, що мама тобі сказала, що те, що успіх, це те, щоб ти була е, жінкою, да, і у тебе було двоє дітей, може це взагалі ніякий не успіх. Те, що тобі батько сказав, що успіх – це коли в тебе стабільна зарп... робота, зарплата, пенсія, саме головне, це теж не факт, що успіх. Те, що твій друг купив бі ем ве, це теж не факт, що це успіх. Для нього це успіх, а тобі треба бі ем ве? Я не знаю. А що заважає досягти конкретно мети? Перше, це її несформованість. Не чи... Ні, ні, вибачте, не з цього. Що заважає досягти конкретно мети? Перше, це коли мета не справжня, вона не відповідає нашим внутрішнім бажанням.